Подорожуючи і відкриваючи невідому Україну. Цього разу наша знімальна група побувала у Бережанах, що на Тернопільщині. От що вийшло, дивіться.
Не поспішайте, зупиніться і роззирніться довкола, чим не стара Європа. Ви у Бережанах, вузенькі кам'яні вулички, вигадливе поєднання архітектури, кожен стрічний як не товариш, то добрий знайомий. Центральна площа Бережан доволі камерна. Навпроти міської ратуші церква Святої Трійці, недалечко костел Бернардинів. У місті, якому скоро сімсот, в усі часи з легкістю вживалися українці, поляки, вірмени, євреї. Звідси коріння багатьох відомих людей. До прикладу, не повірите, американської співачки Барбари Стрейзанд. У Бережанах народився і виріс її дід Ісаак. Вуличка Вірменська, як на мене, одна із найцікавіших у Бережанах, попри те, що автентичну бруківку тут суцільно закатали під асфальт за радянських часів, ще досі зберегли архітектуру. Наприклад, Вірменську церкву тисяча сімсот шістдесят четвертого року та будиночок Маркіяна Шашкевича, відомого священика і поета-новатора, який працював і жив у Бережанах на початку дев'ятнадцятого століття. У будиночку Шашкевича ще й досі можна посидіти на кам'яному ганку під диким виноградом, як робив це колишній господар. Відпочиваючи, роздивіться краще вірменську церкву по сусідству. Вона одна з небагатьох уцілілих в Україні воєнізованих святинь. Бійниці для гармат знаходимо і у мурах польського костелу. Тут саме працюють реставратори із Варшави. Вони повірили давнім переказам, що під товстим шаром тиньку у колишньому радянському спортзалі ховаються дивовижної краси фрески. Повірили, приїхали, відшукали. Щоправда, інтерв'ю поки не дають, бояться наврочити. А от на ці руїни, схоже, хтось таки наслав пристріт. Замок, збудований у шістнадцятому столітті для воєводи Синявського, стільки разів нищили й грабували, що від нього на силу лишився слід. Нині історики усіма силами збирають його докупи, вже відновили частину каплиці й сподіваються натрапити на підземні лабіринти.
Легенд багато. Перша з них це, ну і вона вже так межує з історичними фактами, це про наявність підземних ходів, які нібито сполучають замок з костелом польським, з е, фарним костелом, з костелом Бернардинів, де зараз знаходиться е, виправна колонія. І кажуть, що вели аж до маєтку Потоцьких в раю.
А от рай поруч із Бережанами – то дійсно рай. Тут вас зустріне заміський будинок Синявських Потоцьких, розкішний дендропарк та кришталево чиста вода тутешніх ставків і джерел. Завітайте, переконайтесь. Майже з Європи. Катерина Деркач, Ігор Липинський. Ранок з Україною.
Бережани знаходяться за сімдесят п'ять кілометрів від Тернополя. Зупинитись у місцевих готелях коштуватиме від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень за добу. Пообідати у місті можна за тридцять-сорок гривень.